дев'яносто відсотків авторів курсів, марафонів, консультацій, послуг не розуміють, чому в них немає клієнтів, а ті, що є, ті навіть не хочуть долистати до кінця. Ну я ж так круто писав, ну там така цінність, ну дочитай до кінця, ну будь ласка. Чому ж клієнти йдуть? Проблема в тому, що ви не розумієте основного. Ви не розумієте, в якій саме ніші ви працюєте і не використовуєте схему, в якій треба продавати, в м'якій чи твердій ніші. От чи можете ви сходу зараз сказати, в якій ніші ви продаєте, в м'якій чи твердій, і якою е, методикою ви користуєтесь, коли намагаєтесь писати пост або рілз, або взагалі чи користуєтесь ви якоюсь методикою? Так, давайте спочатку. Є в інфобізнесі дві великі категорії – тверда і м'яка. Тверда ніша – це коли клієнт приблизно знає, що йому треба, розуміє, гуглить або шукає в інстаграмі це ціленаправлено і просто обирає зі спеціалістів, які він бачить, у кого там кращі ціни, у кого краща пропозиція і так далі. Приклади твердої ніші – це юрист, нотаріус, може бути дієтологія, може бути щось, що можна, чий результат можна твердо виміряти в цифрах, в кілограмах, в отриманих документах, в зароблених грошах. Я працюю в твердій ніші, я вчу людей створювати продукт з нуля і продавати його. Мій результат можна твердо виміряти в грошах, які отримує кожен мій учень. Що ж таке м'яка ніша? М'яка ніша – це те, коли клієнт навіть не знає свою проблему і що її треба якось пропрацьовувати. Або проблему знає і не знає, яким методом краще з нею працювати. М'яка ніша – це психологи, йога, якісь там нейрографіка. Все, чий результат неможливо описати якимсь конкретним твердим словом, але він точно є. І м'яка ніша – це не тоді, коли клієнт шукає, це тоді, коли клієнт бачить сторінку експерта і думає, а чому б мені не спробувати? І ось список того, чого не варто робити в твердій ніші для того, щоб продавати. Вам не варто перегружати, перевантажувати вашого читача якимись розумними словами, показати, що ви класний, що у вас здоровенний словниковий запас із якихось термінів, і пхати їх в кожен пост, пхати їх в голову вашим клієнтам. Тобто, якщо юрист продає свої послуги через пост, там, як заповнити декларацію за допомогою альфа, бета, зета, він вже втратив половину своєї аудиторії, тому що люди подумали, по-перше, а, це щось на складному, я в житті не розберуся, навіть не буду зв'язуватися. Інша частина людей подумає, що це щось дуже дорого, певно, звучить якось дуже е, специфічно, значить там цінник ого-го, я не буду навіть питати. А тепер уявіть, що цей самий юрист написав про свою послугу інший пост, наприклад, три кроки, як не потрапити на штраф від податкової. І внятно для нормальних людей розписав ці кроки, розписав, в чому полягають його послуги. Ну, у кого більше шансів продати? У того, хто лупить тупо якимись експертними тільки йому зрозумілими постами, чи людині, яка м'яко пояснює. Якщо ви юрист, ви спілкуєтесь не для юристів, які в курсі цієї термінології. Ви спілкуєтеся на ціло-, на цільову аудиторію людей, які є вашими покупцями. Юристи у вас не куплять, тому що вони самі це все знають, самі собі зроблять. У вас куплять звичайні люди, а вони не розуміють ваших термінів і розуміти їх не хочуть. В м'якій ніші ситуація ще гірша, тому що там йдуть якісь літературні фантазії, там йдуть пропрацювання, там йдуть глибина, там йде зміна мислення, масштабування і тому подібне. Дуже гарні слова, значення яких половина людей не розуміє. В мене була учениця, яка працювала в ніші психологія, і ми з нею дуже довго, коли робили продуктову лінійку, дуже довго пропрацьовували саме офер, для того, щоб в м'якій ніші офер був твердим. Для того, щоб результат, який вона дає, був зрозумілий всім, навіть тим, кому її послуги не потрібні. Ну що ви думаєте, буквально два сторітелінги, тобто два дні сторіс за моїми сценаріями, допомогли їй продати чотири тренінги зовсім не дешеві. Чому? Тому що вона нарешті почала правильно, грамотно, твердо, зрозуміло пояснювати результат, який отримає людина від її тренінгів і якими методами будуть результат досягатися. Тобто не пройти в глибину, не про пропрацьовування мами, тато чогось там, не про те, щоб вигуляти свого внутрішнього ребенка. Тому що всі люди до кінця не розуміють, що це означає, і навіть для декого це щось на негативному, що я хочу бути дорослою серйозною, а ви мені тут плохую дівчинку розбудили. Розумієте, ви коли щось таке пропонуєте, ви маєте твердо пояснювати людині, або е, навіщо це треба, або який результат вона отримає, коли вона це зробить. Часто цим грішать представники м'якої ніші, дуже, особливо якщо йде мова про таку сферу, як якась там езотерика, йога і тому подібне. Хоча психологи теж люблять йти в глибину. Поясніть мені, будь ласка, як споживачеві ваших послуг, нащо мені йти в глибину? Мені і тут хорошо сидиться. Ви маєте або пояснити мені результат цього йдіння в глибину, або перефразуйте йти в глибину так, щоб мені було ясно, що мені це треба. Нещодавно на діагностиці до мене приходять люди, які не до кінця розуміють, або що їм продавати, я допомагаю з нуля створювати продукт, або не до кінця розуміють, як цей продукт упакувати, щоб продати. Дівчина продавала послуги, результатом яких, на її думку, було те, що в мене збільшиться кількість мрій. Я в неї логічно питаю, в мене збільшиться кількість мрій, так в мене із цими мріями, які є, поки не все ок. Я ще не все втілила в життя. Ви хочете, щоб в мене їх було в п'ять разів більше, тобто в п'ять разів більше мрій, які не здійснились і не ясно, чи здійсняться, тобто ви мене хочете загнати в депресію.
Ясно, що вона почала виправдовуватися, розказувати, що це не про те, чим більше ти мрієш, тим більше ти дієш і тому подібне. Воно то ясно. Але коли ви пояснюєте людині як результат, що в мене збільшиться кількість мрій, я так буквально і сприймаю. М'яка ніша, будь ласка, перестаньте грішити цими літературними приколами. Ви дуже клю-, круті райтери, я це розумію, але пишіть максимально твердо, чітко, як армії встав, вийшов, зробив такий-то результат за стільки-то днів. Лише так м'яка ніша зможе продавати. Звичайно, емоційності додати можна, особливо, якщо у вас така ніша емоційна, але результат має бути зрозумілим, щоб я побачила спочатку результат, потім прочитала ваші методи і зрозуміла, чи йти мені до вас, чи краще не треба. Помилка, яку часто можуть робити представники твердої ніші, це давати лише один результат. Одного результату зараз, на жаль, недостатньо, якщо ви не закриваєте конкретну задачу. От до вас прийшли, щоб ви закрили конкретну задачу, і ви її закриваєте. Але якщо ви продаєте щось цікаве, те, що треба пояснити, що додатково, навіщо воно вам потрібно, давайте три результати. З нуля до перших продажів я веду за руку, до нитки розповідаю про той Інстаграм, про те, що треба постити, як вона продавала, для того, щоб ви в своїй ніші, в інфобізі змогли б швидко і класно, навіть на невелику кількість підписників продавати свій продукт, консультацію, послугу, гайд, марафон, курс і тому подібне. Це перший результат, який ви отримаєте від курсу «Інстагроші». Другий результат – це розуміння принципів ес ем ем, бо ес ем ем – це не постік запостить і не сторіс запіліть. ес ем ем – це продумана стратегія, яка з чіткими воронками і чітким очікуваним, прогнозованим результатом веде вас до продажів. Тому після мого курсу ви розумієте, як це взагалі працює. І не просто працює, а в двадцять п'ятому році, тому що оновилися алгоритми, оновили зараз тренди. І ту інформацію, яку я даю, вона найостанніша, найактуальніша, перевірена особисто на мені. Я продаю без таргету і цьому навчаю своїх учнів. Тому е, ви отримаєте професію ес ем емника, яка зараз в ціні. Це другий результат, який дає мій курс «Інстагроші». Третій результат – ви можете стати продюсером інфозапусків. Тобто звернутися до своєї подруги і сказати: я знаю, що ти там щось можеш продавати в Інстаграм, щось давно вже хотіла. Давай зробимо так. Ми з тобою почнемо працювати за моєю схемою, яку я навчилась на курсі «Інстагроші». Я роблю результат і е, прибуток ділимо п'ятдесят на п'ятдесят. Вона точно погодиться, тому що їй не треба додатково щось сильно вкладати і точно вона нічого не втрачає. Тому ви отримаєте три професії на моєму курсі «Інстагроші». Які три результати дає е, ваша пропозиція? Подумайте. Одна з моїх учениць, вона робить чат-боти дуже круті, тобто вам не треба вручну це все видавати, і подавала лише один результат. Те, що чат-бот економить ваш чат, вам не тре-, ваш час, і вам не треба постійно перевіряти, чи там хто поставив плюсик, чи відправилось йому те, що треба, відправляти вручну, спілкуватися з людьми. Це прекрасна історія для тих, у кого мільйон заявок, і він просто в них вже загубився. Але якщо у людей немає заявок, і вона б з задоволенням і вручну видала те посилання, той гайд, чи що там в неї на, на, на лід-магніті.
Тому треба допрацювати в твердій ніші, конкретно в цій, ще дв-, ще дві пропозиції, ще два офери, які отримає людина, якщо в неї замовить чат-бот. Наприклад, те, що якщо вона не вміє продавати в Дірект, не вміє переписуватися, не знає психологію взагалі переписок в Дірект, чат-бот все зробить за, за неї. Розумієте, конкуренція зараз така велика, що давайте клієнту мінімум три результати, якщо ви працюєте в твердій ніші. Але найголовніше, що представникам і твердої, і м'якої ніші треба зробити, це навчитися продавати. Мої учні навіть з нуля продають вже під час навчання, тому що ми до нитки розбираємо цей інстаграм, ми робимо такі воронки, повз яких дуже важко пройти. Звичайно, ми розбираємо ніші на тверді, м'які і робимо відповідні офери для того, щоб все, що ми продаємо, продавало вже з самої назви. Я запрошую всіх, хто бажає нарешті навчитися продавати в цьому інстаграмі, не ходити за безкоштовними подкастами, не ходити на марафоні, не намагатися урвати ці знання, які, може, й класні, але їх вкупу складно дуже е, зібрати, тому що хтось говорить це, той говорить це. Як воно все працює в єдиній стратегії, буде зрозуміло лише після проходження шести модулей та двох тижнів преднавчання курсу «Інстагроші». Мої учні вже роблять результати, кейси можете почитати на моїй сторінці. А якщо ви ще не знаєте, що б ви хотіли продавати, приходьте на безкоштовну діагностику, обов'язково розберемо ваші історії і доведемо вам, що ви дуже крута людина, талановита і можете зробити собі шикарну розбіжну продуктову лінійку. Не забувайте також підписатися на мій інстаграм, там я ділюся дуже крутими порадами, лайфхаками, кейсами своїх учнів.